Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
Bloom has passed the exam in the simulation chamber.
Блум склала залік в залі симуляцій.
Her virtual trip to Domino has given Trix the opportunity to observe her powers.
Її віртуальна подорож на доміно дозволила Трікс оцінити її магічні здібності.
She has the dragon's flame.
Вона справді має силу вогню дракона.
Little Kiko has to pay the price, however, but he manages to save himself, thanks to his laziness.
А маленький Кіко мало не постраждав, але врятувався завдяки своїй ліні.
Чудовисько й верба.
No, but really, you've gone too far this time.
Ні, серйозно, це неприпустимо. Я покладу цьому край.
I'm putting a stop to it. Stella, what happened?
Стело, що сталося?
What's going on?
Що відбувається?
Flora's overdoing it as usual.
Флора перестаралася, як завжди.
I'm just carrying out a couple of experiments.
Я проводжу експерименти, у мене скоро іспит.
I've got an exam soon. Huh, no kidding. It's been going on about it for a month.
Невже? Це триває вже місяць.
I'm gonna use the power of flowers to thwart the witch's spell.
За допомогою сили квітів я боротимуся з відьомськими чарами.
So, what's wrong with that?
Що тут такого?
What's wrong with that?
Що тут такого? А ти не помітила, що кімната перетворилася на хімічну лабораторію?
In case you haven't noticed, your room has become a humongous chemistry lab. Bloom gave me permission, and what's more, she said she'll help me study.
Блум дала згоду, ще й обіцяла допомогти.
I've already passed the simulator test, so, uh...
Я вже склала залік на симуляторі.
Теж мені залік.
Hey, I took on Icy, Darcy, and Stormy.
Я боролася з Айсі, Дарсі і Стормі.
It wasn't easy.
Це було важко.
No, I'm sorry, Bloom. Don't worry about it.
Знаю, пробач, Блум.
I know you're all a bit nervous.
Не турбуйся, ти просто нервуєшся.
Don't worry about it.
Не турбуватися?
You should see my room.
Бачила б ти мою кімнату.
Okay, I get Flora permission to put her flowers by my windowsill because they need a lot of sunlight.
Дивись, я дозволила Флорі поставити квіти на підвіконні, бо їм потрібне світло.
But then she spread herself out and put a bunch of Melanoma berrycosa.
Але їй цього було замало, і вона принесла ще мельмозу листату.
Mimosa verrucosa.
Мімозу пихату.
Whatever. I mean, she put right next to my mirror.
Байдуже, вона поставила її біля мого дзеркала. Мого дзеркала.
My mirror!
Well, it's normal. They feed off reflected light.
Звичайно, їй потрібно відбити світло, а у тебе велике дзеркало.
Your mirror is huge, so it's perfect. Oh, and you think What's wrong?
По-твоєму, це нормально?
А що тут такого?
Drying up my clothes.
Вона міряє мій одяг.
Це ж мімоза пихата.
That's why they're called vain I don't care.
Мені байдуже.
Make them stop.
Нехай вона перестане. Мої сукні, мої розкішні сукні.
Clothes. Beautiful clothes. Stella, it's not that bad.
Стелло, це не трагедія.
Yes, it is.
А катастрофа.
My shoes.
Вона у моєму взутті. Бере мою косметику. Гляньте, в неї немає смаку. Вона не тямить у моді.
What do you expect?
Чого ти чекала?
They're just plants.
Це ж рослина.
That doesn't complain about it.
Техно ж не скаржиться.
Hi, Musa. Have you seen Techna?
Привіт, Музо. Ти бачила Техно?
No, haven't seen her since this morning.
Ні, з самого ранку.
Are you guys having any trouble with my plant?
А у вас є проблеми з моїми рослинами?
Huh? What do you mean?
Що?
These plants are real?
Про що це ти? У нас є твої рослини?
Um, yes, I asked Techna to keep a few seeds in the box inside her closet.
Так, я попросила Техно потримати насіння у шафі.
Techna?
Техна?
Mm, it's about time.
Нарешті.
Uh, I was just looking for a pair of trousers when this creepy crawly thing grabbed me.
Я шукала штани, коли це повзуче чудовисько мене схопило.
Musa, she was in here all day and you didn't notice a thing.
Музо, як ти могла не помітити?
I'm not in the habit of snooping in other people's closets.
Я не порпаюся у чужих шафах.
Okay, I'll keep my cool, but I'd really like to know what kind of seeds you Uh,
Гаразд, я не серджуся. Але скажи, що це за насіння?
Це три С.
were, um, triple S. Triple S?
Три С?
Sequoia Separate.
Секвоя, сепроліфера, свіфта.
What?
Що?
I didn't think they would grow so fast.
Я не знала, що вона так швидко росте.
I swear to you, I had no idea.
Присягаюся.
All right, Techna. Don't go bananas.
Так, Техно, не казись.
Take a deep breath.
Зроби глибокий вдих.
Now let's remain.
Нервуватися не варто.
Oh, Techna, so sorry.
Техно, пробач мені.
It's all well and good, Flora, but I think that those killer string beans have got to go.
Флоро, все добре, але погодься, ліанам тут не місце.
You're right.
Твоя правда.
Come and get everything in a set.
Я усе зараз заберу.
Then I'll take myself and my stuff over to Black Mud Swamp.
Спакую речі і піду на чорне багнисте болото.
Black Mud Swamp?
На болото?
The rooms at Alfea are not suited for my experiments.
Тут експериментів не проведеш.
But you can't move to the swamp.
Ти не можеш переїхати на болото.
We all know the place. It's horrible.
Ми ж знаємо, там жахливо.
We don't want you to go there.
Ми проти цього.
Right?
Так, дівчата?
Girls?
Так чи ні?
Is that a yes or a no? Uh, I don't believe Flora was just trying to prepare exam.
Не можу повірити. Флора готувалася до важливого іспиту.
Bloom, we all But when we study, we don't nor do we try
Блум, нам усім треба навчатися, але ми не псуємо її одягу.
І не душимо її.
to strangle her. Oh, come on, girls. Don't be so hard on her.
Дівчата, не будьте такими злюками.
Flora's exam is Anyway, I, well, I promised Flora I was gonna help.
У Флори скоро іспит. І я обіцяла їй допомогти, а на моїй батьківщині дотримують слова.
And where I come from, promises are kept, all right? I still can't believe it.
Аж не віриться.
I never thought you would follow me here.
Я не думала, що ви підете за мною.
Yeah, me neither.
Так, я теж.
The truth is, we couldn't let you come here by yourself.
Ми не могли відпустити тебе саму.
They may be a bit but they care about you.
Інколи вони бурчать, але ти їм не байдужа.
I hope this camping trip doesn't last too long.
Сподіваюся, цей похід скоро закінчиться.
If you all help me find this magic flower, it won't last long at all.
Якщо допоможете знайти чарівну квітку, дуже скоро.
See?
Бачите?
This is the cheerful gladiolus.
Це веселий гладіолус.
Який гарний.
But are you sure it can be found around here?
Він точно тут росте?
Absolutely. The ecosystem of this swamp is quite diversified.
А вже ж, екосистема болота дуже розмаїта.
And what do you need it for exactly?
Навіщо він тобі?
The essence of the cheerful gladiolus is an antidote for the witch's sadness spell.
Екстракт веселого гладіолуса – антидот до відьомських чарів смутку.
Very well, then.
Гаразд, чого ми чекаємо?
Let's go and
Знайдемо квітку і повернемося додому.
It's not as easy as that.
Усе не так просто.
It's a very skittish flower.
Вона дуже ляклива і ховається від цікавих.
It Tell me we're gonna have to
Тільки не кажи, що доведеться благати її піти з нами.
free will.
Досить цих ходячих рослин.
Actually, we just have to ask the flower to expand one of its petals, and then I'll use a drop of this mix, one of my inventions, and
Нам треба вмовити її скинути одну пелюстку. Потім я візьму краплину суміші, яку винайшла. Погляньте.
Так швидко.
check this out. That was fast. I can create an infinite number of artificial petals.
Я створю скільки завгодно пелюсток.
This is great.
Це чудово.
Let's work right away.
Берімося до роботи.
Kiko, you stay right here, okay?
Кіко, лишайся тут.
The swamp is not a good place for you to walk about.
Тобі не слід ходити по болоту.
Can I stay too?
А мені?
I won't wander off.
Я з місця не рушу, присягаюся.
Stella, don't start complaining already.
Стело, годі. Припини скаржитися.
Who's complaining?
Хто скаржиться? Я просто спитала.
Then we'll go right back to our Stella.
А потім повернемося в Алфею?
Стело.
Oh, no!
Ні.
Water!
Чому болота такі?
So swampy?
Багнисті?
Comments are uncalled for.
Твої коментарі недоречні.
So is your outfit.
Як і твоє вбрання.
For goodness sake, this is a muddy swamp, not a fashion show.
Це болото, а не показ мод.
What does that do with anything?
До чого тут це?
A Winx is
Вінкс завжди Вінкс. І...
Stella!
Стело,
She's over there.
вона там.
Stella, are you okay?
Стело, усе гаразд?
No, I'm not okay.
Ні, навпаки.
Tired and dirty, my feet are killing me from all that walking about.
Я втомлена і брудна. Після ходіння у мене болять ноги.
If only we'd find
Аби ж знайти цю дурну квітку.
Цить, тихо.
No, refuse to be find them.
Ні, я не мовчатиму. Ти сказала, якщо ми знайдемо.
Look, there on the wall.
Стело, дивися. На воді.
Wow, they're so beautiful.
Клас! Вони такі гарні.
And they're so tiny.
Так, і такі тендітні.
Gross!
Суходоли, тікаймо швидше.
No,
Ні-ні, заждіть, будь ласка. Ми вас не скривдимо, ми друзі.
we don't want to hurt you. We're your friends, and we need your help.
Нам потрібна допомога.
What an amazing place! Look at all the flowers, the lilies and gladioli.
Надзвичайне місце. Погляньте. Квіти, лілії, гладіолуси.
The water nymphs were right to bring us here.
Добре, що водяні німфи нас сюди привели.
I'm sure we'll be able to find what we're looking for.
Тут ми знайдемо те, що потрібно.
What is it, Stella?
Що там, Стело?
A cat got your tongue or what?
Ти проковтнула язика?
Look down there.
Гляньте туди у воду.
It's a miniature fascinating.
Це мініатюрне місто.
The water nymphs live in air bubbles under
Дивовижно. Водяні німфи живуть у повітряних бульбашках під лататтям.
We don't mean
Ми не хочемо здатись нечемними, але є невеличка проблема.
See, we
Ми не можемо запросити вас у гості. Ви великі і не поміститесь.
But our queen
Але з вами хоче зустрітися королева. Ходімо.
We are very
Я рада з вами познайомитися.
You see,
В нас не часто бувають гості.
Thank you.
Дякуємо за теплий прийом, ваше. Треба казати, ваше меншосте замість ваше величносте.
Величносте, кажи величносте.
Подорож була довгою. У вас втомлений вигляд. Запропонувати вам напої?
Ми б хотіли торкнутися пелюстки веселого гладіолуса.
Gladiolus.
Можна?
May we?
Звичайно.
You may. I can
Я бачу, ви поважаєте природу.
But it seems almost incredible that nobody's ever met you before.
Дивно, що до нас вас ніхто не зустрічав.
We keep a We know where to hide.
Ми обережні і знаємо, де сховатися.
And then if Sophie
Сюди рідко хто заходить і не безпідставно.
Perhaps you've
Може, ви чули про великого монстра Чорного острова?
What? A monster lives around here?
Що? Тут живе монстр?
Yes, quite unfortunately.
Так, на жаль.
If you look over that, right behind the fog bank, you'll see an island right in the middle of the swamp.
Подивившись у той бік, крізь туман посеред болота ви побачите острів.
And in a deep underwater cave under the island is where that horrible creature lives.
Під ним є печера, де й живе жахливе чудовисько.
It's a gigantic
Це величезний злий монстр, який тероризує наш народ.
Why don't you move somewhere else?
Чому ви не переселитеся?
Because our survival depends on a plant called Zillis, and it can only be found on that island.
Бо наше життя залежить від рослини зиліт. Вона є тільки на острові.
With great patience and more effort, we're able to make
Потрібно багато кропіткої праці, щоб зробити з неї міцний прозорий матеріал.
That's what we use to manufacture the bubbles in which we live.
Із нього ми виготовляємо кульки, у яких живемо.
Without the Zillis, we'd have to live above water.
Без зиліта нам доведеться жити над водою, де повно хижаків.
But the Black Island monster makes it very difficult to gather Zillis leaves.
Але монстр Чорного острова заважає збирати листя.
Every once in a while, one of us volunteers to go to the island and try to pick at least one leaf.
Час від часу ми відправляємо на острів добровольця-збирача. Цього разу була черга Лусіс.
And this time it was Luz's turn. Oh. Why?
Що?
What's wrong? What happened to Luz's?
Що таке?
She never came back.
Що сталося з Лусіз?
Вона не повернулася.
Який жах!
It's our destiny.
Це наша доля.
We've been living like this for quite some time.
Ми живемо так споконвіку.
Well, I say it's high time things
Тоді настав час змін.
You ready?
Дівчата готові?
Ready when you are, Bloom.
Я з тобою, Блум.
Ми команда Вінкс, починаєм і енергія дасть силу подолати злючих трікс. Ми, ми феї клубу феї, клубу Вінкс, феї, клубу Вінкс.
Чудово!
Ви нічого не чули?
No, I didn't.
Ні, абсолютно.
Знаєте, я тут подумала.
The queen said that the
Королева сказала, монстр величезний. Але для неї і ми великі. Виходить, чудовисько має бути середнього розміру. Так?
It makes
Як гадаєте? Що таке? Що?
Може, може, воно пішло?
Ні.
Ні. Ну от.
Де воно?
Great!
Чудово.
Що тепер?
Варіант один. Рятувати музу.
Так, але як? Вода не наша стихія.
Скористаємося повітряними бульбашками, як німфи.
По-моєму, чудова ідея. Ви готові?
А вже ж!
А тепер останній штрих. Люкс Люмінес. Ви щось бачите?
Отам, просто на дні.
Воно заповзло в печеру.
За ним.
Що відбувається?
Вибираємося звідси. Негайно.
Це було небезпечно.
Де це ми? Я тут ніколи не була.
Здається, ми на острові.
У такому разі треба бути насторожі.
Чому? Монстр у печері. Нам нічого боятись.
Він нікуди не зник, а заповз у свою нору.
Флоро, що це за дерева?
Вони схожі на червоні верби.
Дивно, позіхання таке заразне.
Вони посаджені не хаотично.
Це їхня особливість. Вони ростуть по спіралі навколо головного дерева.
Головне дерево – сміхота.
Oh, it's as if to take us to their leader.
І вони ніби ведуть нас до нього.
What a beautiful...
Тут дуже гарно.
It's very quiet.
І дуже тихо.
Hear the bird?
Чуєте пташок?
А взагалі-то ні.
Exactly.
Точно.
And don't you think that's strange?
По-вашому, це не дивно?
Ні, не бачу нічого дивного.
Oh my, what a wonderful smell.
Боже, який приємний запах.
I better analyze its composition.
Я його засікла. Перевірю його склад.
No, it can't be.
Ні, не може бути.
This substance is sleeping gas.
Це заколисуючий газ.
Girls, girls!
Дівчата, дівчата.
Yes, and these just like...
Так, а мох на камені, неначе пухкі подушки, такі ніжні.
Stella, don't breathe.
Стело, не дихай. Не дихай.
Don't breathe. No, wake up.
Ні, прокинься. Не заплющуй очей.
Uh,
Так, добре. Постав будильник на сьому.
Flora, Musa.
Флоро, музо.
Oh no, wake up.
Ні, прокиньтеся.
Don't let yourself fall asleep, please.
Не піддавайтеся сну.
Oh, come on, Techna, we're so tired.
Припини, Техно, ми так утомилися.
Так, відчепися.
Leave us alone. Techna. Bloom!
Техно!
Блум.
Got to my awake.
Я ні за що не повинна спати.
Look over there, Techna.
Техно, дивись.
I think it's the leader
Я думаю, це головне дерево, про яке казала Флора.
about meadow. Animals are all...
Глянь на галявину.
And over there, under the willow.
Тварини сплять, а під самою вербою, певно, німфа Лусіз.
Oh. Bloom!
Блум.
Sorry, Techna.
Техно, пробач, я...
I... I'll create an oxygen bubble.
Я створю кисневу сферу.
I'll make a little opening and let the bad air out.
Зробимо отвір, щоб випустити загазоване повітря.
Mm. Uh, oh, thanks, Techna.
Дякую, Техно.
Bloom, welcome back to Dreamland.
Блум, із поверненням у реальність.
It's the willow.
Це верба.
That deadly odor comes from the willow.
Цей різкий аромат іде від неї.
Well then, let's
Тоді й до роботи.
Well, I...
Я...
Where am I? What happened?
Де це я? Що сталося?
Turn off the light.
Вимкніть світло. Будильник ще не дзвонив. Зніміть його з мене. Зробіть щось на допомогу.
Stella, relax.
Стело, спокійно, це маленький жучок.
Insect.
Який жах!
It worked.
Здається, вийшло.
Everyone's wide awake.
Схоже, усі прокинулись.
Yes, and not just them.
І не тільки дівчата. Погляньте, тварини прокидаються.
All the animals are waking up. We're back with you, girls.
Ми знову разом.
Great. Help us make this oxygen bubble a bit
Так, зробимо кисневу сферу більшою.
Oh, you're Lucy's, right?
Ти Лусіз, так?
And I know who you are.
Так, я знаю, хто ви.
I could never thank you enough for waking me up.
Дякую, що розбудили мене.
But how come you know who we are?
Звідки ти про нас знаєш?
У вісні я встановила телепатичний контакт із навколишнім світом і знала, що ви прийдете.
While I was
Монстр!
Monster!
No, no, not what you think.
Ні, ні, це зовсім інше.
The monster isn't coming here.
Монстр не йде, він уже тут.
Sorry, I don't explain.
Я не розумію.
Я поясню.
Speak, we're all standing on top of the monster.
Ми якраз стоїмо на чудовиську.
As I told you,
Я ж кажу, уві сні я встановила контакти з цим місцем і все дізналася.
the truth. The island is actually a giant
Насправді острів велетенська спляча черепаха сновида, і усе через червону вербу.
to the red willow. And the monster in the cave is nothing more than
А монстр у печері – це голова, яка висовується із панцира.
And the rumbling just about trying to move about in the swamp.
А землетрус зумовлений спробами черепахи рухатись.
Well, if what you say is woken him up at last.
Якщо це правда, то ми її розбудили.
No, unfortunately, your magic dome covers only a little section of his enormous shell.
На жаль, ні. Ваш чарівний купол вкриває тільки частину її панцира.
Poor thing's walking so for eons.
Бідолаха вже давно ходить уві сні.
The protective barrier will vanish and then things will get back as they were before.
Захисна сфера зникне, коли ми підемо, і усе буде як раніше.
What the?
Що це?
Watch out!
Обережно!
Oh my!
Ні, воно збожеволіло.
Why, you bully!
Розбишако! Я перетворю тебе на бонсай, щоб не ображало менших.
Of course!
А вже ж! Коріння! От куди треба бити, під землю.
Вийшло.
Так, ми врятували черепаху.
Ще одна перемога Вінкс.
Повітря чисте.
Do you hear that sound of the birds
Ви чуєте ці звуки?
Це пташині трелі.
singing? I can hear it.
Тепер і я чую.
No, my prince, I'm talking about a much louder sound.
Ні, принцесо, це найприємніша мелодія.
The sound of nature awakening.
Пісня природи, що пробуджується.
Не знаю, як вам і дякувати.
How could we ever thank you enough? You brought back our freed us from a source of fear and anxiety.
Ви повернули Лусіс і визволили нас із полону страхів.
Oh, uh, by the way, the monster, or should I say the turtle, what's going to happen to it now?
До речі, щодо монстра, тобто щодо черепахи. Що з нею буде?
Look over there, in the swamp.
Погляньте туди, на болото.
Hey, it's moving.
Вона пливе.
Granted, it's no speedboat, but it's moving.
Не як моторний човен, але вже щось.
Now, and so it's following the path of life What are you going to
Черепаха вільна, перед нею лежить її життєвий шлях.
А як же ви?
do now? You said the
Рослина зиліт росте тільки на панцирі черепахи.
Before it went away, the turtle let us collect as many leaves as we could.
Перш ніж відплисти, черепаха нам дозволила зібрати листя.
We'll be okay for a while.
Тепер його достатньо.
We've tried growing on our soil.
Ми намагалися вирощувати зиліт, але нічого не вийшло.
Fortunately. Sooner or later, we are bound to run out of leaves.
Рано чи пізно листя закінчиться.
If it's Mother Nature's will, so be it.
Бажання природи для нас закон.
Hang on a second.
Стривайте.
Even Mother Nature can use a friendly little boost sometimes.
Навіть природі інколи треба допомагати.
Flora, what are you looking for?
Флоро, що ти шукаєш?
My rapid growth formula.
Еліксир швидкого росту.
Remember my magic drop?
Пам'ятаєте ці краплі?
Watch this, Your Majesty.
Дивіться, ваше величносте.
Дивовижно.
Ура! Так.
Молодець, Флора.
Чудово.
І ви дозволите їй проводити експеримент у ваших кімнатах?
Ну, я...
Зважаючи на сьогоднішні події, переглянемо наше рішення.
Дівчата, не треба. Віднині я працюватиму тільки у себе.
Дівчата, я не знаю, як вам віддячити за допомогу, але в подарунок ми б хотіли піднести вам квітку.
Веселий гладіолус.
Він дав себе зірвати, бо знає, що ви про нього подбаєте.
Повернувшись додому, я посаджу його у чорнозем.
Флоро, це чудово! Ти складеш іспит на відмінно.
Дякую, Блум. Завтра твоя черга, Стелло.
О, ні. У наступній серії у Магіксі влаштовують конкурс краси. Чи братиме участь Стелла? Мірта відмовляє Люсі від участі, але та заручиться допомогою Трікс, сподіваючись на перемогу. Все піде шкереберть, однак видовище буде незабутнім.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми, ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.